Рюкзак GoPack у розмірі S розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Вага рюкзака 700 г, об'єм 12 літрів. Рюкзак має два відділення, має передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Основне відділення має внутрішні роздільники та переднє відділення. Стильний брелок підвіска, бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична. Дно прогумоване. Малюнок об'ємний.